Apple точно роблять не тільки складений смартфон, проте мають купу штрафів і судів. Meta кинули TSMC і пішли до Samsung, а OpenAI та колишні керівники Twitter завдають Маску ударів у спину. Про ці та інші цікаві події тижня, що вже минув, в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з Apple, бо там дуже багато цікавого. По-перше, купертиновці без жодної презентації оновили свої MacBook Air, випустивши моделі на останньому чіпі M3. Якщо коротко, то вони за своєю продуктивністю майже не поступаються прошкам, проте відсутність нормального охолодження може зіграти злий жарт при високих довгих навантаженнях. Однією з переваг, яка вказана чи не найголовнішою, є те, що на відміну від базових Pro-версій, новий Air вміє підключати не один зовнішній монітор, а цілих два. Проте з обмеженням. Якщо ви хочете підключити два монітори, то маєте закрити кришку ноутбуку. Так, тобто два монітори і дисплей ноутбуку не вийде зробити. Проте проблема не в цьому. Як так сталося, що MacBook з приставкою Pro вміє підключати тільки один зовнішній монітор, а найдешевший MacBook з приставкою Air вміє це робити з двома моніторами – таємниця. І не тільки через позиціонування, а й через те, що вони працюють на однаковому процесорі. Можливо, в Air додали якийсь окремий контролер, який додає таку можливість, а може, все просто зав'язане на програмному забезпеченні, яке було б логічно випустити і для Pro-версій, бо це буде дуже дивно. Але залізних розборів в інтернеті ще немає, тож поки що стверджувати хоч якусь версію зарано. А я ще вкотре прошу вас не сприймати ось ці ціни. Він коштує усього $1100, які використовують усі медіа, в тому числі і українські. Він коштує $1100 у безподатковому штаті США, тому навіть в США, в залежності від штату, він може коштувати всі 1500. Офіційна ж європейська його ціна від 1530 євро. В гривнях ця різниця доволі відчутна, адже 42 та 64 тисячі гривень – це все ж трошки різні гроші. Тому я особисто закликаю українські ЗМІ та медіа перестати використовувати ціни з презентацій та безподаткових штатів, а дивитись на реальну європейську ціну, яка більше схожа на реальність. Останнім часом ходить дуже багато чуток стосовно продуктів Apple, які мають отримати складений дисплей. Спочатку казали, що це буде iPhone, потім все ж наче iPad, а тепер дійшли до того, що це буде 20-дюймовий MacBook, вихід якого запланований на 26 чи 27 рік. Уся справа в тому, що згідно з тими ж чутками, купертиновцям не сподобались складені дисплеї від Samsung, мовляв, вони не дуже надійні і так далі, тому вони відклали випуск такого продукту. А кращих дисплеїв на сьогоднішній день ні у кого немає, просто фізично вони найкращі у Samsung. Тож на сайті патентів Apple було знайдено свіженький патент, який стосується саме складених дисплеїв.
Патент повідомляє про технологію, яка запобігає появі складки на зігнутих дисплеях. Там взагалі дуже непростий процес, який включає в себе хімічну обробку в тому місці згину, використання полімерних рідин і взагалі використання зовсім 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 інших речових складів цього скла, яке має згинатись. І насправді тут Apple дуже вигідні позиції, адже усі вже наробили купу дисплеїв за останні 5 років. Тепер треба тільки обрати найкраще рішення, скомпонувати їх, вирішити проблеми і все. Amazing гарантований. А от в судових справах у Apple не усе amazing, і там реально повний цирк. 4 березня Єврокомісія оштрафували Apple на колосальні 1,8 мільярди доларів за зловживання своєю монополією у App Store. Зокрема, вся ця історія почалась ще з Fortnite, до якого ми пізніше ще повернемось, та безпосередньо Spotify. Нагадаю вам, що Apple вимагає утримувати 30% комісію з будь-яких платежів всередині своїх застосунків. І загалом, ну це ж логічно, правда? Якщо ви користуєтесь білінгом Apple, то маєте платити їй за це. От тільки проблема в тому, що, прикриваючись безпекою, купертиновці забороняли не те, що оплату сторонніми ресурсами, а й навіть згадувати про це. Так, саме Spotify хотіли написати в своєму застосунку про те, що ви можете заплатити за підписку менше, якщо оформити її на нашому сайті, а не в застосунку на айфоні. Apple на це образились і на якийсь час, ну, тоді вже давно, взагалі видалили Spotify з App Store. Ну а Spotify, власне, образились у відповідь і подали позов до Єврокомісії, яка, власне, тепер винесла свій вирок, на який Apple дуже сильно обурились і будуть подавати апеляцію. Ще більш кумедна історія вийшла з Epic Games Store. Ми з вами вже говорили про те, що першими, хто радів прийняттю закону про цифрові ринки в ЄС, який тим самим нехай не без своїх окремих моментів, проте все ж змусив Apple дати можливість використовувати сторонні застосунки, сторонні магазини на айфонах. Раділи вони тому, що Fortnite видалили з App Store ще, здається, в 2020 році, якщо не помиляюсь, саме через схожу історію, коли епіки давали змогу купувати внутрішньоігрову валюту в обхід білінгу Apple. Нові ж ось ці сторонні магазини дають змогу Fortnite повернутися на айфони, принаймні в ЄС. Проте не усе так склалося, як гадалося. Ще тоді, коли Apple визнали, що запустять альтстори, епіки казали, що вони впевнені в тому, що Apple буде ставити палки в колеса. І от це трапилось. Apple повністю заблокували аккаунт розробника Epic Games з приміткою, що це перевірено ненадійний постачальник, який загрожує екосистемі iOS. І це, звісно ж, не сподобалось взагалі нікому, тому епіки одразу ж пішли в Єврокомісію скаржитись на Apple, а ті, в свою чергу, задали питання купертиновцям, якого біса. І Apple, схоже, не захотіли отримати ще пару мільярдів штрафу, тому буквально вчора ввечері, чи вже позавчора, офіційно заявили, що розблокували аккаунт Epic Games і більше не будуть їх блокувати. Принаймні, поки що. До речі, якщо ви думали, що можна поїхати в ЄС, там встановити собі Fortnite і потім повернутися там в Штати або в Україну, так це не буде працювати. Якщо ви довго знаходитесь поза зоною ЄС, то альтстори у вас перестають працювати.
На додаток до усього цього зараз збирається колективний позов щодо 5 безкоштовних гігабайт в iCloud. Кожен власник iPhone знає, як смартфон починає бісити своїми нагадуваннями про те, що він не може зробити бекап, бо у нього замало пам'яті в iCloud, бо безкоштовних усього 5 гігабайт, а тільки сама система на iPhone займає, здається, 11. А Apple не дає робити резервні копії на сторонні сервіси, як от Google Drive чи OneDrive, та що вже там навіть з Viber нормально перейти не можна на Android, бо усе там синхронізація йде виключно в iCloud. І от з 2011 року, коли iCloud був презентований Джобсом, нічого, власне, і не змінилось. Тому юридична фірма Hagens Berman подає 37-сторінковий судовий позов, в якому всі ці претензії до Apple доповнюються тим, що все це просто небажання Apple змінюватись, але аж ніяк не якісь технічні обмеження. Тому, можливо, ми стоїмо на порозі історичних змін не тільки щодо альтсторів, а й щодо користування айфоном як таким. До речі, нагадую, що у вас залишилось менше тижня для того, щоб прийняти участь у благодійному розіграші, в якому ми розігруємо Meta Quest 2, Huawei Freebuds 5 та підставку для ноутбуків OfficePro. Донат від 100 гривень, і ви вже учасник. Більше сотень, більше шансів виграти. Розіграш відбудеться вже 15 березня на каналі Розетка Gamers під час стріму. А ще аналітик індустрії стверджує, що Apple цілком може втратити свій статус найдорожчої компанії у світі, якщо не випустить щось дуже круте зі штучним інтелектом, який буде краще, ніж у конкурентів. І мова не тільки про те, що теоретичний iPhone 16 отримає не так вже й багато нового, і врятувати його може тільки ШАІ, а й про те, що Nvidia росте в ціні просто якимись ненормальними темпами, і зараз вони ще можуть розділити вартість своїх акцій і стати ще дорожчими. Для вашого розуміння, тільки за останні 15 днів їхні акції зросли на 40%. Для розуміння кількості грошей, ось це зростання на 40% дорівнює капіталізації Tesla та Starbucks повністю разом узятих. За 2024 рік акції Nvidia виросли вдвоє, за останній рік майже в п'ятеро, а за останні 5 років майже в 20 разів. І знову ж, якщо подивитись на акції Apple, то ми бачимо, що за останній рік вони фактично залишаються на тому ж рівні. Тож Куку і команді терміново треба щось зробити, що стане їхнім новим джерелом грошей. Як ви вважаєте, чиїх процесорів на світі найбільше? Відповідь насправді є взагалі неочевидною. Mediatek. Так, Mediatek зараз відвантажує найбільшу кількість процесорів у світі, співпрацюючи буквально з абсолютно кожним виробником смартфонів на Android, окрім Google. І за рік зростання кількості поставок зросли на цілих 21%. Друге місце за Apple, які додали 7%, Qualcomm майже не виросли в поставках, Samsung втратили 48% поставок за минулий рік, бо майже нічого не виходило з Exynos. З точки зору виручки, добре справи йдуть у Apple, які на першому місці, звісно ж, на другому і третьому розташовані Qualcomm та Mediatek, і неочікувано дуже добре себе почуває Huawei, які продали 7 мільйонів своїх процесорів, заробивши 7 мільярдів доходу. Проте цікаво тут ще інше. Qualcomm уклали багаторічну угоду з Samsung щодо використання Snapdragonів в корейських смартфонах. Саме тому чутки про те, що от в наступному році усі S25 будуть на Exynos, не мають абсолютно під собою жодного сенсу. Проте Qualcomm насправді дуже сильно залежить від Samsung.
Згідно все з тим же звітом, 40% доходів Qualcomm – це саме Samsung зі своїми замовленнями. Тобто майже половина прибутку компанії зосереджена в одних руках. Друге місце у Xiaomi, що дають червоним 17% доходу. І це дуже велика різниця. У тих же Mediatek Samsung приносить приблизно четверту частину доходів, а друге місце у Xiaomi з 17%. І враховуючи те, що вже сьогодні Exynos 2400 майже не поступається Snapdragon 8 Gen 3, майже в жодному питанні, є велика ймовірність того, що вони дійсно через 2-3 роки можуть перейти на повністю власні процесори і не використовувати Snapdragon взагалі. Проте Samsung Foundry, котрі займаються ливарством, неочікувано отримали одного дуже великого партнера – Meta. Так, Цукерберг та його діти ще спочатку скупили купу прискорювачів від Nvidia, а тепер хочуть робити власні чіпи для штучного інтелекту. І якщо спочатку вони логічно пішли до TSMC з цим питанням, то нещодавно Цукерберг прилетів в Південну Корею, щоб домовитись з ними про виробництво своїх чіпів. Окрім цього, він ще й трошки, скажімо так, наговорив усілякого про TSMC, мовляв, вони мінлива компанія і не можуть бути надійними в довгостроковій перспективі, натякаючи на те, що усе виробництво TSMC, дуже грубо кажучи, зосереджене саме на Тайвані, а комуністичний Китай, як відомо, вже змінює свою риторику щодо Тайваню на все більш і більш агресивну. Тому TSMC, хоч і відкривають якийсь там завод в Штатах, проте готовий він буде не скоро і не зможе займатися передовими процесорами та всілякими прискорювачами. І на що вони розраховують, зосереджуючи все в одному місці, незрозуміло. До речі, про Nvidia. Настав історичний час, адже зелені знімають з продажу і виробництва відеокарти із серії GT16, тобто 1630, 1650, 1660 та її суперверсію. Тобто в найближчі декілька місяців серія GTX як така припинить своє існування. Тож прес F, як то кажуть. Також є цілий ряд неочікуваних новин. Nikon, доволі відомий виробник камер, раптом взяли і придбали собі компанію Red, яка займається випуском дуже популярних у кіноіндустрії камер. Причина дуже проста, насправді, бо у Nikon нічого немає такого, що вони могли б запропонувати Голлівуду. А тепер Red отримує купу бюджету, щоб розробити щось ще більш неймовірне. До речі, про камери буде гріховним не згадати, що свіженьку Дюну 2 знімали на українські лінзи ironglass Mark II, які є такою собі адаптацією лінз радянських часів, які перезбирають в нові надійні корпуси. І кіновиробникам вони подобаються саме через свою неідеальність у картинці, можна навіть сказати, таку собі вінтажність. Окрім Дюни, наприклад, на ці ж лінзи знімали і Бетмена з Паттінсоном. І Дюну я ще особисто не бачив, проте в Бетмені картинка була, звісно, дуже приємна. Отак от, світове кіно знімають на українські лінзи, а ми цього і не знаємо.
Ну і наостанок трошечки про Маска. По-перше, OpenAI відповіли на судовий позов Маска щодо того, що вони мали залишатись некомерційною організацією і так далі. Серед їхньої відповіді головним чином можна виділити те, що створення AGI, про який постійно говорить Маск, потребує мільярдів доларів щорічно, і некомерційна організація не може собі такого дозволити. А Маск обіцяв туди принести мільярд, а приніс усього 40 мільйонів. Як доказ продовження некомерційної своєї діяльності, вони приводять той факт, що ChatGPT фактично має повністю безкоштовну версію, доступну для усіх. Так, не останню, проте сам факт. Також вони дорікнули Маска в тому, що він сам свого часу відповів так на лист, в якому йшла мова про часткову закритість компанії. Але найкумедніше те, що у 2017 році, якраз перед своїм звільненням, на обговорення теми «Де брати гроші», Маск раптом запропонував злиття Tesla та OpenAI, щоб використовувати ресурси першої. Ну серйозно, картинка настільки очевидна, що це вже взагалі не смішно. А в спробах Маска зробити свій такий неймовірний штучний інтелект якось так стало, що усі оцінювачі штучних інтелектів оцінюють його як найтупіший серед усіх. Дивина та й годі. Але ще страшніше те, що Маск збирається запустити свій YouTube. Так, Маск в партнерстві з Samsung та Amazon наступного тижня на їхніх смарт-телевізорах випустить застосунок, який спочатку буде конкурувати з YouTube, фактично повністю скопіювавши оригінальний застосунок YouTube, а пізніше він хоче конкурувати з Twitch та раптом Signal. Також зараз з'явився ще один судовий процес проти Маска, в якому четверо колишніх керівників Twitter подали на нього до суду, бо він заборгував їм 128 мільйонів доларів вихідної допомоги. Мова про колишнього генерального директора, фінансового директора та двох юристів, які усі ці чотири людини, зокрема, змушували та активно працювали над тим, що Маск стримав свою обіцянку придбати Twitter за 44 мільярди, бо, нагадаю, він намагався збити цю ціну, обвалити їхні акції, щоб було дешевше. Ну і він звільнив цих людей в перший же день, як став директором, що не дивно. Більш того, в офіційній біографії Маска є чітка цитата про те, що Маск полюватиме за кожним із старшого персоналу Twitter, допоки вони не помруть. Так, це пряма цитата. Ну і власне проблема в тому, що Маск взагалі не виплатив їм жодної вихідної допомоги. Ну і це вже не кажучи про те, що купа інших колишніх співробітників також подали подібні позови ще раніше. Ну а ще можна потішитись тим, що в США політики вже подали офіційний запит до Пентагону щодо того, які ж заходи були ним запроваджені, щоб уникнути купівлі старлінків росіянами, і власне чому цього не було раніше. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.